Edhem hiljadu devetsto pedeset
Sedamdeset drugu. Halilović Alić
hiljadu devetsto šezdesete.
Ahim hiljadu devetsto četrdeset pete. pedeset pete. Sejminović sedamdeset pete. Siručić Mehmeda Safet hiljadu devetsto
Mehmedović Ismeta Rifet hiljadu devetsto. Mehmedović Ibrahima Muriz hiljadu devetsto.
Що вам сказати, якби і мене тоді вбили, було б легше. Що поробиш?
Mnogo me najviše boli kad je u mene
Останнє, що батько сказав матері, дбати про мене. Мені від цих прощальних слів і тепло, і дуже боляче. А ми ж так і не змогли його поховати як належить.
World is still being dominated.
У світі й досі вирують війни, збурені вірою чи етнічною приналежністю. І поки всі вирішують, чи можемо все ж жити у мирі, хтось має зробити перший крок. Я дякую прем'єр-міністрові Сербії за відвагу прийти сюди сьогодні.